Всім привіт! Сьогодні в випуску. Вірт офіційно покинув Ниву Тернопіль. Григорій Суркіс обрав головного тренера для київського «Динамо». «Динамо» мало щедру пропозицію за Шапаренка. Після матчу Фіорентина «Динамо» сталася бійка між футболістами. Юрій Вірт припинив виконувати обов'язки головного тренера тернопільської «Ниви». Як повідомляє прес-служба клубу, співпраця з наставником була завершена за взаємною згодою сторін. Тренерський штаб очолив «Ниву» у вересні двадцять четвертого року. За цей час період команда зіграла тридцять сім офіційних поєдинків. У тринадцяти матчах здобула перемогу, дванадцять разів зіграла в нічию та ще дванадцять поєдинків програла. Під керівництвом Вірта тернопільський клуб завершив відрізок сезону на восьмому місці першої ліги. Водночас команда перебуває значно ближче до зони боротьби за збереження прописки. Відрив складає сім очок, тоді як до зони підвищення у класі тринадцять. Нагадуємо, раніше п'ятдесятиоднорічний фахівець очолював Звягель і Рух, а також двічі працював головним тренером рівенського Вереса. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Ігор Костюк нещодавно розпочав роботу в статусі тимчасово виконуючого обов'язки головного тренера київського «Динамо». Колишній президент клубу Григорій Суркіс переконаний, що змінювати наставника взимку не варто, і вважає доцільним довірити Костюку керівництво командою щонайменше до завершення поточного сезону. Під керівництвом Костюка перша команда вже провела чотири поєдинки. У цих матчах «Динамо» зазнала поразки від Полтави один два та Фіорентини один два, а також здобуло перемоги над Кудрівкою з рахунком два один і Вересом три нуль. Київське «Динамо» мало можливість здійснити доволі вигідний продаж півзахисника Миколи Шапаренка. За словами ведучого програми «Тато таке» Михайла Співаковського, протягом усього періоду виступів Шапаренка в складі «Динамо» реальний інтерес до футболіста проявляв лише турецький «Бешикташ». Як він зазначив, після Євро двадцять двадцять чотири, на якому Шапаренко справді продемонстрував дуже високий рівень гри, президент Бешикташа Хасан Арат особисто зв'язався з президентом київського клубу. На той момент «Динамо» запропонували суму в дванадцять мільйонів євро, яка була лише стартовою. З огляду на стиль ведення перемовин керівництва київського клубу, ця цифра цілком могла зрости. Однак сам футболіст категорично відмовився від варіанту продовження кар'єри в Туреччині, про що розповів Співаковський.
Водночас півзахисник Полісся Руслан Бабенко в тому ж ефірі поділився власною інформацією. За його словами, він чув, що Шапаренком справді цікавиться іспанська Жирона, однак деталей джерел цієї інформації він розкривати не став. Варто додати, що в поточному сезоні Микола Шапаренко втратив статус одного з ключових гравців «Динамо» і доволі часто залишається на лаві запасних. За тисячу сто двадцять шість хвилин, проведених на футбольному полі, він відзначився двома забитими м'ячами та сімома результативними передачами. Портал Трансфермаркет оцінює двадцятисемирічного півзахисника в одинадцять мільйонів євро. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. У таборі Фіорентини спалахнув гучний конфлікт між футболістами команди. Про це в своїх соціальних мережах повідомив відомий інсайдер Флавіо Онісанті. За інформацією джерела, безпосередньо в розташуванні клубу між гравцями сталася бійка, однак прізвища учасників інциденту не розголошуються. Атмосфера всередині колективу описується як вкрай напружена і близька до критичної. Частина футболістів налаштована на відхід з команди та вже дала вказівку своїм агентам підшуковувати нові варіанти для продовження кар'єри. Усередині колективу накопилося чимало взаємних претензій, при цьому жоден із гравців не визнає власної провини. Ситуацію у клубі погіршують результати в чемпіонаті Італії. У поточному сезоні серії А Фіорентина виступає вкрай невдало. Команда ще жодного разу не перемогла, має в активі лише шість очок і замикає турнірну таблицю. Український форвард римської Роми Артем Довбик може змінити клубну прописку та продовжити кар'єру в турецькому Фенербахче. Про це повідомляє турецьке видання. Згідно з інформацією джерела, представники турецького клубу підготували конкретну трансферну пропозицію для двадцятивосьмирічного нападника після переговорів із Серлотом, у ході яких стали відомі фінансові та контрактні вимоги норвезького футболіста. У нинішньому сезоні Артем Довбик провів чотирнадцять матчів в складі Роми, в яких відзначився двома забитими м'ячами та двома результативними передачами. За даними веб-порталу Трансфермаркет, трансферна вартість українського нападника наразі оцінюється у двадцять п'ять мільйонів євро. Прес-служба Української прем'єр-ліги підсумувала результати голосування за найкращого футболіста шістнадцятого туру чемпіонату України. За підсумками голосування перше місце посів вінгер Полісся Олексій Гуцуляк. Він зробив вагомий внесок у перемогу своєї команди над Карпатами з рахунком три два. Основним конкурентом гравця Полісся в голосуванні став нападник Руха Бабукар Фаал.
Перемога київського «Динамо» над рівенським «Вересом» з рахунком три нуль у шістнадцятому турі української прем'єр-ліги отримала несподіване та напружене продовження поза межами футбольного поля. Святковий настрій у роздягальні команди був затьмарений показовим інцидентом за участю одного з керівників клубу. Після фінального свистка до роздягальні, щоб привітати гравців із перемогою, зайшов почесний президент «Динамо» Григорій Суркіс. Проте, за повідомленнями джерел, його візит не обмежився лише привітаннями. Після загальних слів Суркіс провів окрему та досить жорстку розмову з молодим нападником Матвієм Пономаренком. Особливої пікантності ситуації додає те, що саме цей форвард став героєм двох останніх переможних матчів команди, відзначившись важливими голами. За наявною інформацією, розмова відбулася на підвищених тонах, однак конкретні причини невдоволення з боку керівництва клубу залишаються невідомими. Очевидці повідомляють, що сам футболіст мовчки вислухав усі зауваження та настанови, адресовані йому. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.